Вступаючи в ряди батальйону «Луганськ один», Вступаючи в ряди батальйону «Луганськ один», клянуся захищати цілісність держави. Клянуся захищати.
Війна – це досвід не тільки військовий, це досвід в цілому. Це перевірка насамперед людей, перевірка твоїх знайомих, родичів, перевірка того товариша, якого, якого ти вчора вважав товаришем. Це перевірка в цілому нашої країни. Коли знаходишся в такій ситуації щоденній, коли все е, війна, ти к ній привикаєш. Ти становишся часткою цієї війни, як, як можна сказати, як бойова машина. Всі воюють, всі боронять нашу страну не для Фейсбука, не для Тіктока, не для, я не знаю чого там. А всі воюють в першу чергу заради майбутнього. Агресія Російської Федерації застала у дві тисячі чотирнадцятому році в місті Щастя Луганської області, я звідтіля сам родом. Я чув запах цієї війни, з цього все почнеться реальна історія нашої держави. Потім навесні на Луганщині розпочались мітинги проросійські, які були, на мою думку, проплачені, спрогнозовані, поставлені руками Еф Ес Бе. Коли проводився обстріл артилерії вражеської по місту Щастя, ми виходили на місце, надавали допомогу громадянам, документували ці факти, також виявляли громадян, які допомагали, сприяли цим обстрілам, коригували там. Тоді наші війська, остальні сили оборони нашої країни зупинили цю, цю агресію, і Щастя оказалось на кордоні лінії розмежування. Воно постійно обстрілювалося. С З В, з артилерії, з мінометів обстрілювалось, було багато руйнувань житлових будинків, як і частних, так, як і приватних, так і багатоповерхових. Були загиблі е, цивільні, прям з, у нас там, в Щасті, велика елект-, е, ТЕЦ, ТЕС, теплоелектростанція. Люди йшли з роботи, підпадали під ці обстріли і, і були і поранені, і вбиті. Тому для мене особисто війна розпочалася ще в дві тисячі чотирнадцятому році і триває по сей день. Друга серія війни, більш жорстока війна, застала вже в подальшому в цьому батальйоні «Луганськ один», в місті Щастя також, двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми застали цю війну, вже були дуже вмотивовані, нас готували до цього, прийняли перший бій двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року в місті Щастя. Ми полонили трьох орків, які заїхали на Б М П в місті Щастя і почали, і, о, обстрілили місто Щастя. Ми полонили їх і передали відповідні органи для подальшої з ними роботи. Потім ми, коли війська, війська відійшли З міста Щастя ми перемістилися батальйон «Луганськ-один» в місто Сєвєродонецьк, де виконували поліцейські функції та функції військові функції разом з військовими. Це були оборонні задачі в Рубіжному, в Сєвєродонецьку, в Лисичанську, в Попасній. Ми виконували, наша праця щоденна була під постійними обстрілами. Коли знаходишся в такій ситуації щоденній, коли все е, війна, ти к ній привикаєш. Ти становишся часткою цієї війни, як, як можна сказати, як бойова машина. Ти вже не той поліцейський, не той вчорашній чоловік, там, силовик, який не мав бойового опиту, а як притупляється чувство страху, ти вже йде обстріл, там щось летить, щось свистить, щось падає, щось зривається, там трупи і тому подібне. Психіка пристосовується до, до цих факторів, вже сприймаєш як сьогодення. Ризик був щоденний, щогодинний, що, що, щоминутний. Ну, бійці перестроїлися, е- мотивація більш піднялась, і ми виконували дійсно бойові задачі. В Рубіжному ми виконували такі задачі, де на нас виходив вражеський танк, ми знаходились в будівлі, яку раніше займав ворог, ми від, від, звідтіля його відкинули з цієї будівлі, і потім приїхала, приїхав танк з вражеською групою, питалися, намагалися нас в цьому, в цьому зданні захопити. Танк обстрілив це здання, в якому ми знаходилися. Но ми браво прийняли з Нацгвардією бій, ми відбили цю атаку, зберегли позицію, не дали ворогу її опять собі забрати. І таких задач, коли ми в частному секторі Рубіжному, в Сєвєродонецьку працювали, де заходив вражеський Д Р Г, ми це, цей якби, опит вже мали вже в березні, в березні дві тисячі двадцять другого року. Харківська операція розпочалась для нас шостого вересня. У нас були розписані у кожного завдання. Батальйон Луганськ один була своя задача цій наступальній операції по освобожденню наших територій Харківської області. У нас був до цього тільки опит по обороні, а це був наступальний опит, тому він дуже відрізнявся. І ми, как би, в той день, коли ми йшли на цю операцію шостого вересня, ми не знали, чим вона закінчиться. Повернемося ми з нею живими чи не повернемося. Селище Вербівка ми заходили, потім Балаклея, потім Ізюм, потім Куп'янськ-Узловий, а потім були селища неподалік Куп'янська-Вузлового. В цих містах, селищах були, ну, разом з військами, день в день. Вербівка Харківської області, у нас ми полонили двох Громадянин військовослужбовця Російської Федерації Луганськ один полонив з Калінінграда, з Балтійського флоту. Ми їх полонили, передали відповідним органам, щоб їм займалися. Під час Харківської операції загинув наш співробітник. Була атака вражеської авіації, скинули бомбу ФАБ п'ятсот на школу в Вербівці і нашого Дениса Сліпцова, героя, він загинув під руїнами цього, цієї школи. Важко, дуже важко. А саме важко приїхати до їхніх близьких, до жінок чи до батьків і сказати те, ту погану новину. Це дуже важко. Звільнили за короткий термін дуже велику територію. Дуже було багато трофейної бойової техніки вражої, дуже багато було трофейного Б К до цієї зброї, тому що у нас був російський ленд-ліз, я його особисто бачив, як в супермаркеті ходили, і танки були, і БТРи, і гаубиці, ну все, і Б К, і вони, вони, вони так вбігали з цієї Харківщини, що лишали лише тільки спастись самим. Після Харківської операції ми участвували в частині Луганської операції. Ми заходили з Т Р О в Стельмахівка Сватівського району під постійними обстрілами, і авіація заходила, по нас працювала, ну, і артилерія ворожа. Потім у нас була операція з, з силами спеціальних операцій селища Новоселівське Сватівського району Луганської області. Ми також в нього заходили день в день з військами, там тримали оборону. Ну, спочатку забрали це село у окупантів, повернули обратно в Україну, додому повернули це село і тримали там оборону більше суток. Батальйон Луганськ один. Ми були і в обороні, ми були і в наступальних діях, тому що як от я кажу особисто за батальйон Луганськ один імені Героя України Сергія Губанова, цей батальйон вже на сьогодні він має досвід бойових дій. На теперішній час ми займаємося іншою роботою, ми тренуємося, ми навчаємося для подальших військових дій. Луганськ один батальйон, він буде входити до складу об'єднаної штурмової бригади «Лють» Національної поліції України. Війна – це екзамен на прочність нашої країни, екзамен людяності, екзамен, ну, всього, всього, екзамен добра над злом. Ми просто вважаємо себе дійсно патріотами України, дійсно вірними синами, козаками нашої країни. Тому ми виконуємо ту справу не для галочки, не для нагороди, не для е, чогось іншого. Ми її просто її виконуємо, тому що ми розуміємо, якщо ми цю вражеську орду не зупинимо сьогодні, то буде воювати наші діти. І добровільно вони нашу страну не покинуть. Тільки, тільки вони повинні зазнати втрат, і зазнати, і тоді буде у нас майбутнє, буде у нас гарна квітуча країна.